Я українка. Горжуся й радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, у вільній, єдиній моїй батьківщині. Тут все мені в радість: ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, і долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить лещина, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колос тями. Послухай, як вода шумить, Дунай до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Прапор. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині, ми навіки вже народом українським в Україні.
Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне й щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, мов птиця без крил. Кожну хвилю, кожну днину гріє душу ім'я твоє. Ненаглядна, горда, єдина Україно рідна моя.